Продовжую знайомити вас з радянською порцеляною. І це цікава фігурка, фігурка пінгвіна. Цікава вона тим, що в інтернеті я не знайшов жодної інформації про цю фігурку. Лише один раз я побачив таку саму, але без глазуру. Вона була такого біжевого кольору. І власник писав, що наче це гжель, ранній гжель. Не можу або ані спростувати, ані підтвердити цю інформацію, тому я приймаю її зараз як належну до тих пір, поки хтось не спростує її мені. Тому нехай це буде гжель, ранній гжель або рання гжель. Клейма немає. Тобто воно там колись е, було, щось, якісь натяки були на клеймо, але воно стерлося. І зараз, окрім оцих чорних плям, нічого тут немає. Наскільки я розумію, статуетка доволі рідкісна, має пошкодження, таку подряпину. Її ціна двісті двадцять гривень. Якщо є у когось бажання купити її, пишіть мені в повідомлення.